Дорогі наші діти, ми бажаємо вам у дорослому житті бути такими, як оці олівці. Будьте яскравими, неповторними, унікальними.
Якщо писати олівцем, завжди можна виправити помилку. Пам'ятайте, що виправляти помилки необхідно.
Важливо не з чого зроблений олівець, а який в нього графіт. Хай барвистою веселкою завжди буде ваша душа, як ці кольорові олівці.
Щоб писати, мені доводиться заточувати олівець. Будьте готові до змін, які зроблять вас кращими.
Олівець завжди залишає за собою сліди, так і ви залишаєте сліди своїми гарними вчинками.
Залишайтеся артистичними, креативними, талановитими, неповторними, унікальними. Будьте успішними! Щасливої дороги у майбуття!